Про те, що не треба рити яму ближньому, бо самому можна до неї втрапити, відомо давно, але не всім. Російська Федерація так старанно намагається нас вбити та знищити, що і сама опиняється під загрозою знищення та руйнації. І треба ж такому, на четвертому році розв'язаної ними ж великої війни Кремль нарешті визнав, що у них серйозні проблеми, і жодне імпортозаміщення їх не рятує. Я би дуже хотіла забити цим випуском останній цвях в труну російської економіки, але з цим треба ще трохи почекати. Хоча саме зараз маємо нагоду розібратись, а наскільки ще вистачить ресурсів росіян і які галузі там більше ніколи не зможуть фінансувати війну і виживати на культі смерті. Це програма «Версії реальності». Я Наталя Кравченко. Всім вітання. Починаємо. На початку травня Москву та Підмосков'я завалило снігом. Ну, з природою часто густо трапляються усілякі несподіванки, але річ не в тому. Через негоду у столичному регіоні стався блекаут. Майже 400 населених пунктів залишились без електрики. Пам'ятаєте, як росіяни раділи, що ми тут сидимо без світла, тепла чи води? Тепер я з останніх сил намагаюсь не зловтішатись і без емоцій констатувати лише факти. Виявляється, що лінії електропередач масово не витримали не стільки травневого снігу чи падіння дерев, скільки впали від старості та зношеності. Їх тепер не ладнати треба, а наново встановлювати. Чому завчасно цього не робили? А тому, що не було грошей, а побєдобєсія відсунуло усі побутові потреби на післязавтра. Я певна, ви за ці дні неодноразово бачили прояви загострення цієї російської хвороби. І щоб куди не йшло, аби тільки серед дорослих. Ні. Грошей в першу чергу не жаліють на загидження мізків у дітей. Найпотворніше це виглядало у Владивостоку, де 4 травня провели дитячий парад перемоги. У ньому взяли участь 1500 першокласників з місцевих шкіл та діти з КНДР. Малечу вдягнули у форму танкістів, ракетників, артилеристів, прикордонників, моряків та піхотинців. Керували парадом дорослі дядьки, учасники бойових дій в Україні. І це чергове свідчення не лише моральної деградації, а ще й підтвердження. Режим дедалі більше переконує власних громадян, що врятує їх виключно війна. І дійсно, російські витрати на війну зростали безперебійно. Є закладені в бюджеті цифри, і це трильйони рублів, а є ще підрахунок Стокгольмського центру вивчення проблем миру.
Загалом за минулий рік військові витрати Федерації склали 149 мільярдів доларів. Це на 83 мільярди більше порівняно з передвоєнним 2021. Припускаю, що в цьому році у разі продовження війни вони зростуть ще на чверть, а то й на третину, і підтягнуться вже до 200 мільярдів доларів. Але тут уже з'являються нюанси. Якщо від початку повномасштабного вторгнення включилися приховані резерви, закрутилося імпортозаміщення і зліт мілітаристських витрат виявився в Росії цілком сумісний з підйомом життя громадян, то зараз усе більше стає зрозумілим, що однією оборонкою ситий не будеш. А якби не китайці, то росіяни взагалі повмирали би від голоду. Відповідно до останнього звіту ООН, Китай збільшив учетверо поставки м'яса до Росії і став не лише військовим, а ще й м'ясним донором Федерації. Хоча ще в грудні на щорічній підсумковій прес-конференції Путін запевняв, що Росія повністю забезпечує себе цим білковим продуктом і в середньому пересічний росіянин з'їдає на рік 80 кілограмів того таки м'яса. На додачу до цієї новини є ще одна. Кілька днів тому російський Мінфін терміново був змушений переглядати параметри бюджету. По суті, уряд Федерації вперше за роки війни офіційно визнав: російська економіка, звісно, зростає, але чомусь грошей при цьому меншає. Вийшло як в старому анекдоті, коли розлючений батько приходить додому і скаржиться, що горілка вкотре подорожчала. Діти в надії питають: так ти тепер будеш менше пити? Ні, тепер ви будете менше їсти. Так і тут. Відповідно до оновленого прогнозу Мінфіну, уряд Федерації готується підвищити оплату комунальних послуг росіян на 40%. Спершу це стосується газу та електрики. Але тваринництво та комуналка далеко не єдині, так би мовити, проблемні російські галузі. На тлі того, що відбувається у нафтовій, вугільній та авіаційній промисловості, це дрібниці. Ну що, шоу починається. Нервових просимо не дивитись. Саудівська Аравія попередила членів ОПЕК+ про збільшення видобутку вже з червня. Це означає, що Ер-Ріяд готовий пожертвувати цінами на нафту заради дотримання дисципліни в картелі. Бажання вгамувати порушників можна зрозуміти. Королівство скоротило видобуток майже на 20% не для того, щоб Казахстан та Ірак зайняли його місце на ринку. А саме ці дві країни зараз порушують попередні домовленості.
Друге. Якщо Саудівська Аравія може наростити видобуток нафти практично миттєво, і вона не має обмежень у виведенні нафти на ринок, бо відстань від місць видобутку до морських терміналів незначна, а потужності набагато перевищують поточні обсяги експорту, то в Росії ситуація геть інша. З одного боку, не найсприятливіші для інтенсивного буріння сезонні умови навесні влітку. З іншого, викачану нафту потрібно ще комусь продати, що не так легко зробити, враховуючи санкційні обмеження. До слова, станом на початок травня загальна кількість санкцій проти Росії за війну в Україні досягла 29 тисяч. Повертаючись до нафти. Все це вилилося в те, що Росія, видобуваючи майже рівну із саудитами кількість нафти, отримала удвічі меншу квоту у прирості видобутку – 78 тисяч проти 167 тисяч барелів на добу. При цьому у прогнозі Мінфіну, про який я вже згадувала, тепер закладена вартість російської нафти у 56 доларів за барель. Хоча при затвердженні бюджету восени минулого року Кремль оптимістично вписував ціну у 70 доларів, прогнозуючи максимальне падіння до 60. А тут саудити ще нічого не почали, а лише офіційно попередили, а нафта вже почала свій плавний політ вниз. Ну і третє, найцікавіше. В руках Дональда Трампа залишається потужний козир – загроза запровадження вторинних санкцій на покупців російської нафти. Навряд чи це буде ефективним щодо Китаю, але впровадження щодо Індії може виявитись вигідним передусім для саудівської компанії «Арамко». Вона легко може взагалі витіснити російську нафту з індійського ринку. А це призведе до ще більшого зниження російського експорту і, як наслідок, чергового падіння цін. Утім, зараз головне питання, чи піде американська адміністрація на ось те обіцяне тиждень тому різке посилення економічного тиску на Путіна. Чи все ж таки просто перечекає падіння видобутку нафти вже в самій Америці? Адже добре відомо, що в американських компаній собівартість видобутку нафти є однією з найвищих у світі – 40-45 доларів за барель для працюючих свердловин і 60-65 для нових. Робити drill baby drill за умов, коли Саудівська Аравія буквально заливатиме всіх тією нафтою, буде вкрай невигідно. Проте бензин на американських заправках точно подешевшає.
Ну а поки нафта здійснює свій політ, є одна галузь, яка давно лежить на землі. Коли ми потерпаємо від нальотів російських мігів та су, нам може здаватися, що літаки у них ніколи не закінчаться. Між тим, саме цивільна авіація в Росії за ці роки перетворилась на купу мотлоху. Адже в кожного літака є свій ресурс нальоту в годинах, після вичерпання якого це повітряне судно треба оновлювати, ремонтувати чи бодай перевіряти. Боїнг та Airbus пішли з російського ринку від початку повномасштабного вторгнення. І якщо для дронів та ракет росіяни комплектуючі знаходять через треті країни за сірими чорними схемами, то з деталями для літаків все не так просто. І зараз відомо, що придбані у вегетаріанські часи Боїнги та Ейрбаси, які ще не повністю відлітали свої години, кілька місяців просто стояли на летовищах. Їх, так би мовити, берегли перед літнім сезоном, коли пасажиропотік традиційно збільшується. Окрім того, що нема чим ремонтувати іноземні судна, зібрати власні ці такі цивільні іли теж немає з чого, адже у всіх так званих російських літаках західні комплектуючі. Тепер завод «Яковлєв», що входить до об'єднаної авіабудівної корпорації «Ростеха», планує продовжити термін служби пасажирських літаків Як-40 з поточних 50 до 60 років. Наразі в Росії експлуатують близько 15 літаків Як-40. Вони виконують перевезення на північному заході країни та на Далекому Сході. Нагадаю, Як-40 в СРСР почали експлуатувати ще з 1966 року. За даними з відкритих джерел, всього було побудовано близько 1000 таких літаків. Внаслідок катастроф та серйозних аварій було втрачено понад 100 Як-40, а жертвами стали понад 850 пасажирів та членів екіпажів. От вам і пояснення, чому на всіх переговорах Стіва Віткофа з кремлівським візаві Кирилом Дмитрієвим російська сторона піднімала питання про розморожування 5 мільярдів доларів, аби купити американські боїнги. Пам'ятаєте, як після першої зустрічі з Віткофом Дмитрієв вийшов на прес-конференцію та заявив, що країни відновлять пряме авіасполучення? Тепер з'ясувались подробиці, яким чином росіяни намагались цього досягти. Ви нам гроші, які ви заморозили через війну, ми купимо на них ваші літаки і почнемо всюди знову літати, не припиняючи при цьому саму війну. Хитромудра схема, однак, поки не спрацювала. Станом на зараз американці на цю бізнес-пропозицію відповіли відмовою. А що таке для такої величезної країни, як Росія, залишитись без цивільної авіації, думаю, пояснювати не треба. Додам, що в банках Сполучених Штатів заблоковано близько 5 мільярдів доларів російських коштів. А загалом країни Заходу заморозили 280 мільярдів активів Центробанку Російської Федерації.
Так само, як на цивільну авіацію, немає грошей і на вугільну промисловість, яка довгі роки разом з газом та нафтою була флагманом російської економіки. Розібратися, а що ж відбувається ще і в цій галузі, мене змусило повідомлення про те, що інвестори повернуть окупаційній владі у східних областях України 9 з 15 вугільних шахт, які виявились нерентабельними за поточних світових цін. Виходить, що цей невдалий епізод розподілу захопленої індустрії лише частина загальної кризи, яка охопила російську вугільну галузь за останній рік. Більше половини вугільних компаній Росії за підсумками 2024 року виявились збитковими, адже країна у своїй вугільній стратегії проігнорувала глобальний енергетичний перехід і продовжує його не помічати. Відмова від російського вугілля розпочалась 22-го року з ембарго ЄС одразу після повномасштабного вторгнення в Україну. Але враховуючи, що Європа давно почала закривати вугільні електростанції у боротьбі з викидами парникових газів, вона все одно би відмовилась від цього російського вуглеводню. Але це сталося би набагато, можливо, на десятиліття пізніше, якби Кремль не розпочав війну. І наслідки для Росії були б менш трагічними, якби вона заздалегідь готувалася до таких змін, а не до війни. І ось тепер, за даними тамтешнього Міненерго, до банкрутства близькі 27 вугільних компаній. Ще 62 компанії зазнали збитків вище середнього рівня. У головному вугільному регіоні Кузбасі, який видобуває близько половини всього вугілля, збитковими стали 57% вугільних компаній. Деякі з них затримують зарплату, звільняють шахтарів та консервують виробництво. Особливо тривожною була ситуація навколо кузбаської шахти «Інська». Її шахтарі минулого року оголошували не лише страйки, а й голодування. А наприкінці 24-го року більше половини працівників були звільнені. Є свідчення, що у шахтарів, які публічно висловлювали невдоволення, виникли проблеми з пошуком будь-якої іншої роботи. Парадокс ситуації в тому, що у квітні цього року Кремль ухвалив нову енергетичну стратегію Росії до 2050 року, в якій очікується колосальне розширення видобутку вугілля до 662 мільйонів тонн. Таке враження, що вони вперто не вірять, що Європа остаточно відмовилась від вугільних електростанцій та ще й на російському вугіллі. Чи сподіваються на Китай?
На Піднебесну зараз припадає 80% всіх вугільних потужностей, що будуються у світі. Але там розвинений свій видобуток, і країна споживатиме насамперед місцеве вугілля. Крім того, в найближчі кілька років настане пік споживання. Китайська національна асоціація вугілля чекає на нього вже у 2028 році. І розуміючи це, на відміну від росіян, китайці кілька десятиліть активно розвивають вітрову та сонячну енергетику і давно стали глобальним лідером у цій сфері, зокрема у виробництві обладнання для таких станцій. Частка лише сонячної та вітрової енергії у виробництві всієї електроенергії в країні минулого року перевищила 18%, а у Росії досі менше 1%. І ось при цьому всьому Москва не лише не припиняє війну, а ще й активно вкладається залишками грошей не у власну відбудову, а у підтримку інших режимів, зокрема у Північній Кореї та Білорусі. З останнього Росія почала будувати автомобільний міст до Північної Кореї, а в Білорусі – завод безпілотників з проєктною потужністю до 100 тисяч одиниць продукції на рік. І це все один в один нагадує політику Радянського Союзу, коли до всього і всюди йому було діло, а власні громадяни мали пишатись не добробутом чи високотехнологічними досягненнями, а обіцянками керманичів побудувати світле комуністичне майбутнє після перемоги над імперіалізмом та капіталізмом. Власне, тому і культивувалася найбільша, так би мовити, цінність в житті – померти за вождя і батьківщину. В принципі, як бачимо, з того часу в Росії нічого не змінилось. Тож і фінал буде такий самий. На цьому і поставимо крапку. Це були "Версії реальності". Я Наталя Кравченко. На все добре і бережіть себе.